Привіт, мої любі шестикласники! Вітаю всіх на уроці мистецтва! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську хорову музику. Пригадайте, твори яких українських композиторів ви знаєте. Поміркуйте, що означає слово хормейстер. Які почуття у вас викликає духовна хорова музика? Пригадайте, які співочі хорові голоси ви знаєте? Так, це жіночі, чоловічі та дитячі. А які чоловічі голоси ви пам'ятаєте? Так, це тенор, баритон та бас. Українська хорова музика розвивається протягом тисячі років і має видатні надбання, зокрема, хоровий концерт. А що ж таке хоровий концерт? Давайте з вами звернемося до нашого довідничка. Хоровий концерт – це циклічний жанр для чотирьохголосного хору без інструментального супроводу. У період виникнення жанру хорові концерти призначалися для виконання голосом без супроводу, тобто акапела. Проте у наш час їх можна почути лише в концертних залах. Колись у спеціальних церковних приміщеннях, каплицях-капелах, розміщувався чоловічий хор, який співав без супроводу, тобто акапела. Видатні зразки хорових концертів належать українським композиторам Максиму Березовському, Дмитру Бортнянському та Артемію Веделю. Концерти вирізнялися різноманітністю образного змісту – ліричні, драматичні, урочисті та скорботні. З цього часу чотириголосся запанувало в українській хоровій музиці. Пропоную послухати твір композитора Дмитра Бортнянського «Хоровий концерт номер чотири» у виконанні хорової капели «Думка».
Схарактеризуйте свої враження від духовної хорової музики. Вона виконується акапельно чи з супроводом. Світську хорову музику в Україні започаткували кантати та хорові обробки народних пісень Миколи Лисенка та його послідовників Миколи Леонтовича та Кирила Стеценка. Сучасні композитори та композиторки розвивають та збагачують жанрову палітру хорової музики. Авторкою багатьох жанрів хорової музики, зокрема кантат, ораторій, літургій, хорових концертів і хорових мініатюр, є композиторка Леся Дичко. Твори мисткині виявляють особливу грань її таланту, потяг до візуально-просторових образів живопису, скульптури та архітектури. Це вплинуло на появу жанру фрески в хоровій, інструментальній та вокально-симфонічній музиці. Леся Дичко пояснювала: «Я чую музику в шелесті подиху вітру, у співі птахів, у теплих сонячних променях, у шумі хвиль, у суворих обрисах архітектурних ансамблів, у чудових полотнах живописців». Пропоную послухати твір Лесі Дичко «Замок Шамбор» із хорового концерту «Французькі фрески». Передайте свої враження музичні та візуальні. Як можна схарактеризувати звуковий колорит хорової картини?
Передайте свої враження музичні та візуальні. Як можна схарактеризувати звуковий колорит хорової картини? Який замок ви уявили? Які інструменти використано для супроводу хору? Віднайдіть живописні картини, суголосні настроєм твору. У вільний час перегляньте фільми про замок Шамборн та королівські таємниці, а саме мрію великого Леонардо да Вінчі, зв'язок архітектури, історії та математики. Сучасний інформаційний світ зумовив появу хорового виконавства із застосуванням цифрових технологій. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році до Дня Незалежності України віртуальний хор з понад двохсот українців із шести країн світу заспівав пісню Тараса Петриненка «Україна». Давайте послухаємо це неперевершене виконання твору.
Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Ми кохаєм донесями, і ще не скоро наш кінець.
Ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець.
Свічка наша не зоріла, ще наша молодість при нас.
А те, чи те наше діло, то скажуть люди, скаже час.
Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина.
Виникло також оригінальне аранжування для акапельного багатоголосся одного виконавця. В рамках дистанційної освіти хори навчальних закладів об'єднуються у віртуальні мистецькі проекти. Ну що, втомилися? Пропоную трішечки порухатись.
Друзі, спеціально для вас ексклюзивна руханка дистанційка. Отже, піднімаємо зі своїх місць, стільчики ставимо в бік, робимо простір на витягнуті руки і повторюємо за нами. Вчимо слова та співаємо усі разом. Поїхали!
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо в ритмі ми співати, спиною робимо півкулі, жвавіш, важливо бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу вчитись хочем як. В школі, в школі, в школі я. Для тих, хто не запам'ятав, повільніше. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
Для того, щоб вміти співати у хоровому колективі, потрібно запам'ятати декілька правил. Точно вимовляти слова тексту, розуміти поетичний образ, чисто інтонувати, стежити за власним співом, прислухаючись до загального звучання хору, контролювати гучність звуку, утримуватися від надмірного голосного співу, що виділяється з-поміж інших співаків та співачок, відтворювати динаміку та нюанси, позначені автором чи авторкою, розуміти жести диригента чи диригентки і, відповідно, виконувати музику. Давайте пригадаємо з вами пісню Тараса Петриненка «Україну», але спершу розспіваємось.
Ненька Україна, я твоя дитина, разом ми з тобою всі одна родина. Ненька Україна, я твоя дитина, разом ми з тобою всі одна родина. Ненька Україна, я твоя дитина, разом ми з тобою всі одна родина. Ненька Україна, я твоя дитина, разом ми з тобою всі одна родина.
Пригадуємо пісню Тараса Петриненка «Україна».
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще Скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди й скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Що нового ви дізналися про українську хорову музику? Що вас найбільше здивувало або вразило? Які українські композитори започаткували жанр хорового концерту? Пропоную пофантазувати. Разом з однокласниками організуйте віртуальний хор. Заспівайте пісню Тараса Петриненка «Україну» або іншу українську патріотичну пісню за допомогою сучасних мережевих комунікацій. Отже, триває пошук нових форм розвитку хорового мистецтва, які дають змогу залучити до цього широку аудиторію. Приєднуйся і ти! А на цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!